Керуйте тим, що можна контролювати, і відпустіть решту, зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і відпустіть те, що не можете. Ця практика зменшує стрес і сприяє відчуттю спокою. Усвідомлюючи межі свого впливу, ви можете спрямувати свою енергію і зусилля на ті області, де ви можете зробити реальну різницю, звільняючись від тягаря непотрібних турбот. два. Живіть у моменті, будьте присутні тут і зараз. Уникайте застрягання в минулому або занепокоєння про майбутнє. Насолоджуйтеся красою теперішнього моменту. Життя з усвідомленням дозволяє вам повністю насолоджуватися життям і зміцнювати зв'язки з тими, хто вас оточує. три. Приймайте зміни як природне, прийміть той факт, що зміни – це постійна частина життя. Прийміть їх як природний процес і можливість для зростання. Зміни часто приносять нові виклики і можливості, сприяючи вашій адаптації, навчання і розвитку. Дивлячись на зміни позитивно, ви стаєте більш стійкими і відкритими до несподіваного. чотири. Відмовтеся від зовнішньої валідації, не шукайте схвалення інших. Довіряйте своїм внутрішнім цінностям і залишайтеся вірними собі, незалежно від думок інших. Розвиток самозалежності і внутрішньої впевненості дозволяє вам приймати рішення, засновані на ваших принципах і переконаннях, а не піддаючись зовнішньому тиску і оцінкам. п'ять. Розумійте природні цикли життя, розпізнайте, що життя сповнене підйомів і спадів. Розуміння цих циклів допомагає вам з гідністю долати життєві виклики. Приймаючи природний плин досвіду, ви можете зберігати перспективу і стійкість, знаючи, що важкі часи минуть, а кращі дні прийдуть. шість. Знаходьте зростання в труднощах, сприймайте труднощі як можливості для зростання. Вчіться на викликах і використовуйте їх для зміцнення свого характеру. Труднощі часто виявляють ваші справжні сили і здатності, змушуючи вас долати перешкоди і виходити з них сильнішими і мудрішими. сім. Розвивайте внутрішнє багатство, розвивайте внутрішні якості, такі як мудрість, мужність і співчуття. Справжнє багатство походить зсередини, а не з зовнішніх володінь. Зосереджуючись на особистісному зростанні і розвитку доброчесних рис, ви створюєте міцну основу для тривалого задоволення і щастя, незалежного від матеріального успіху. вісім. Розумійте і приймайте долю, приймайте свою долю і миріться з нею. Розуміння більшої картини допомагає знайти задоволення у своєму життєвому шляху. Приймаючи свою унікальну подорож і обставини, з якими ви стикаєтеся, ви можете виховувати відчуття спокою і мети, знаючи, що все відбувається з певної причини. дев'ять. Служіть іншим безкорисливо, займайтеся безкорисливими актами доброти. Служіння іншим не тільки приносить їм користь, але й приносить задоволення у ваше власне життя.
Акти щедрості і співчуття сприяють відчуттю спільноти і зв'язку, збагачуючи ваше життя і життя тих, хто вас оточує. десять. Рефлексуйте для справжнього задоволення. Знайдіть час для роздумів про своє життя і вчинки. Глибока рефлексія призводить до справжнього задоволення і глибшого розуміння себе. Регулярно оцінюючи свій досвід, цілі і цінності, ви можете приймати обдумані рішення, що відповідають вашій істинній сутності, що веде до більш змістовного і задовільного.